Ділюсь із вами одним із способів стерилізування банок. Цей спосіб ідеально підходить для банок будь-яких розмірів, а саме стерилізація у духовій шафі. Спершу усі банки гарненько потрібно вимити. Можна це робити також із содою. Даємо їм трішки стекти та викладаємо у холодну духову шафу. Можна викладати як на решітку, так і на саме деко. Викладати можна як вверх дном, так і горлишком догори, тут немає різниці. Закладаємо нашу духову шафу, включаємо режим верх-низ, викладаємо температуру 110 градусів та включаємо стерилізацію на 10 хвилин. Після закінчення часу можна брати наші баночки обережно та закручувати закрутки. Кришки, до речі, стерилізую окремо у посудині, в кастрюльці в гарячій кипяченій воді.